Повертаємось до подій тисяча дев'ятсот сорок першого року. Вже не таємниця, що Радянський Союз не був готовий до війни. Німці стрімко наступали. Радянські війська з великими втратами, стримуючи наступ противника, боронили рідну землю. За наказом командуючого Чорноморським флотом у серпні тисяча дев'ятсот сорок першого року для охорони транспортних комунікацій на підступах до Одеси була створена Тендрівська бойова дільниця. На лінії оборони знаходилися Стара Збур'ївка, Нова Збур'ївка, Чулаківка, Бехтери, Залізний порт. А лінія оборони проходила від Дніпра до Каркінітської затоки.
З дванадцятого вересня моряки Дунайської флотилії почали жорстокі оборонні бої, особливо в районах Нової Збур'ївки, Старої Збур'ївки та Чулаківки. Із свідчень полоненого німця дунайці дізналися, що німці збираються нанести свій самий сильний удар саме по Чулаківці. Треба було поповнити втрати радянських частин, але ні підкріплення, ні резервів не було. Бої на підходах до Чулаківки велися багато годин поспіль, але сили були нерівні. Пізніше стало відомо, що під Чулаківкою було знищено п'ятсот ворожих солдат та офіцерів. Із свідчень місцевих жителів та розвідки стало відомо, що в ніч вісімнадцятого вересня гітлерівці вивели в тил шістдесят автомашин з вбитими та пораненими. Але втрати з нашого боку були також великими. Все це поле було вкрито тілами загиблих солдат. Більше трьохсот моряків Дунайської флотилії, солдат та офіцерів загинуло тут, за оборону Чулаківки.
Так. Оце тут йшла лінія оборони. Оце. Оце захисна. Значить, тут, тут вони пулемети стояли. А тут були оце, тут були окопи. Оце бачите, де там маслинки. Оце вони там по окопах, мав тут масля питать. Де тут. Значить, в сорок першому году тут ще була, мабуть, була та, то, те, сорго, мабуть, було тут сорго. По його скосили, були копички. І коло кожної копички був окоп.
І це солдати, коли за то зайшов, а це ж була ця, ця дорога була главна, на- йде на Голоприста, на Збурівку, це главна. На тій стороні були солдати і кубанський батальйон був, на тій стороні. А, а ця сторона ця вся була, аж до ті знаки, до, до ті знаки. Були Дунайська флотилія.
Моряки Дунайської флотилії.
Да. І тут за це такий бой, що создався, вообще, ну, страшний був бой. Ну, німці відступили на Збурівку.
Свои слова сейчас будете вот на фоне природы будем говорить.
На Збурівку ці німці відступили це після цього бою.
дванадцятого вересня
Да, да.
А наші моряки далі відступили.
Дунайская флотилия. Оттуда будешь выходить. Вот он пошел.
І на утро зайшли то, німці вже в Чулаківку.
Получается, ты об этом не
Вже на ті моряки.
Із листа Олександра Моравенка Київлянина. Назва Чулаківка врізалась в мою пам'ять ще з війни. Ось чому у вересні тисяча дев'ятсот сорок першого року під цим селом ми прийняли бій з фашистами. Я був поранений. Ми – це залишки Миколаївської бази і батальйон моряків Дунайської флотилії під командуванням комісара Хмельницького. Спочатку ми зайняли позицію перед селом з лівої сторони дороги, вимощеної камінням. Вирили окоп наверху піщаної кучугури і установили Максим. Я отримав наказ прикрити відхід наших бійців. Пам'ятаю хату на краю села, вишняк біля неї. Під час бою розбило коробку. Розбило коробку з кулеметною стрічкою. Німці почали кричати: «Рус, здавайся!» Я відповз у вишняк перед хатою. Німці це помітили, почали стріляти з гармати осколочними снарядами. Один осколок влучив в руку, три вдарило в спину. Я і зараз ношу цей подарунок в легенях. Хлопці мене врятували, перебинтували. Я опинився в шпиталі. А село Чулаківку пам'ятаю до сих пір.
На цьому полі, де зараз розкинулись прекрасні соняшники, у вересні тисяча дев'ятсот сорок першого року тримали оборону бійці Кубанського батальйону.
І навіть до сих пір, коли восени трактори переорюють землю, можна знайти живих свідків війни. Це патрони, осколки, снаряди, залишки кулеметних стрічок.
Оборонні бої за Чулаківку можна прочитати у книзі автора Доброніченка «На Кінбурнській косі» та у книзі «Полум'я над степом», де розміщені спогади ветеранів Великої Вітчизняної війни, зокрема контр-адмірала Якова Константиновича Жукова. Спогади називаються «Дунайці на Дніпрі».
Декілька років назад краєзнавці школи отримали фотографію і лист від Віктора Васильовича Дубовіка, який був в роки війни командиром четвертого зенітного орудія. За період боїв на Кінбурнській косі тільки одна зенітна обслуга Віктора Дубовіка, на фото він зображений в першому ряду, другий справа, знищив п'ять танків, кілька бронемашин, взвод мотоциклістів, склад боєприпасів, більше двох рот фашистів. Фото зроблено у січні тисяча дев'ятсот сорок першого року у місті Миколаєві. Вдивіться в ці спокійні, але водночас мужні обличчя червонофлотців. Ніхто із них навіть і думки не мав, що пройде лише півроку, і їхні долі згорять у полум'ї Великої Вітчизняної війни. На фотографії Віктор Васильович разом з своїми товаришами. П'ятеро із них, як це підтверджено даними Центрального архіву Міністерства оборони Радянського Союзу, загинули чотирнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року при обороні Чулаківки внаслідок попадання фугасної бомби. Ось їхні прізвища: Нестеров, Бублик, Папін, Вальковський, Нестеренко.
Нещодавно на адресу Чулаківської сільської ради прийшов лист з Миколаївщини від ветерана Великої Вітчизняної війни Задорожнього Віктора Антоновича. Ось знову відлуння подій тисяча дев'ятсот сорок першого року. Ось уривок із цього листа.
В серпні тисяча дев'ятсот сорок першого року Чулаківку прикривала з повітря та на землі триста шістдесят третя зенітна батарея сто двадцять другого зенітного артполку Чорноморського флоту. Саме в вашому селі розгорівся бій. Червонофлотці одночасно вели бій з бомбардувальниками Ю вісімдесят сім та загонами фашистських ан-, автоматників, що наступали на село. По автоматниках били шрапнельними набоями, які розривались десь в п'ятдесяти метрах від дульного зрізу і косили фашистів, які залягли в кукурудзі. Постріли слідували через кожні чотири секунди, стволи нагрілися. В цьому бою було поранено осколком набою командира зенітної гармати Віктора Васильовича Дубовика. Його перев'язали, і він продовжував керувати гарматою.
Згадаємо ще один епізод, пов'язаний з вашим селом. Комсорг дивізіону старшина Івановський з водієм півторатонки встановили в кузов зенітний кулемет М чотири, набрали гранат і вночі відправилися в Чулаківку. Там вони відкрили кулеметний вогонь, закидали переполошених фашистів гарматами. Десятки загарбників було знищено кулями та осколками. Наробивши переполоху, сміливці повернулись в розташування своєї частини. Так вони помстилися за смерть бойових побратимів. Знаходимось біля братської могили, в якій поховані воїни, що загинули під час боїв за Чулаківку. На плиті викарбувані прізвища моряків Дунайської флотилії, про яких пише Дубовик Віктор Васильович, які загинули чотирнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року внаслідок попадання в їхню гармату фугасної бомби.
Вальковський Іван Васильович, чотирнадцяте дев'яте тисяча дев'ятсот сорок першого року. Нестеров Яков Іванович, чотирнадцяте дев'яте тисяча дев'ятсот сорок першого року. Папін Олександр Олександрович, чотирнадцяте дев'яте сорок першого року. Суворов, Суворовець Федор Семенович, чотирнадцяте дев'яте сорок першого року. Та Бублик, чотирнадцяте дев'яте сорок першого року.
Женечка. Женечка. Повернись.
На честь запеклих оборонних боїв, що велися в тисяча дев'ятсот сорок першому році за Чулаківку, за ініціативою ветеранів війни Оліченко Віктора Федотовича та Підпалого Миколи Федоровича на кошти, зібрані мешканцями села, в тисяча дев'ятсот дев'яностому році було встановлено пам'ятник курган. Пам'ятник вирішили встановити не, на, не там, де проходила лінія оборони, а саме на узбіччі автошляху. Адже люди можуть зупинитися і вклонитися пам'яті загиблих воїнів.
На відкриття пам'ятника в тисяча дев'ятсот дев'яностому році були запрошені ветерани Дунайської військової флотилії, серед них контр-адмірал Жуков.
В степу під Чулаківкою курган. На ньому обеліск високий. Тут клекотів вогненний ураган. У сорок перший той, уже далекий. Вони загинули, але перемогли. Хоч на рейхстазі їх підписів немає, у сорок першому вони тут полягли. І Чулаківка їх навічно пам'ятає. Прохожий і проїжджий, зупинись! Перед тобою пам'ять про літа минулі. Не полінись, низенько поклонись і квіти поклади у їхню славу.